Привіт, друзі! У нас сьогодні день джуків. Взагалі це сама така бюджетна, сама класна запальничка, тому хто хоче бюджетно поганять по місту, один і шість турбо на повному приводі, дарить непогані емоції. Витрата пального, правда, така, але вона нормальна, враховуючи те, ті емоції, які дає ця машина. Машина з турбіною, з прямим вприском. Така, трішки складніша, ніж зазвичай. І ось конкретно цей екземпляр дуже цікавий тим, що приїхав, було три чи чотири помилки. P нуль один нуль один це по витратоміру повітря. Десь він тут в патрубку знятий, на землі вже лежить. Потім P нуль одинадцять C. Це, як вияснилось, помилка по датчику, по різниці температур між двома датчиками, між витратоміром, де стоїть датчик температури, і ось датчик ось цей розрідження, в ньому теж датчик температури, і помилка нібито різниці температури. Потім помилка по бідній суміші сто сімдесят перша. І багаточисельні пропуски запалювання були, нестійка робота, глохла. Розходомір помили, ошиб, ось його роз'єм. Помилка зникла по ньому. Осталася P нуль одинадцять C. Давай гуглити, що це за помилка. Різниця температур між двома датчиками, між витратоміром і цим датчиком. Цей датчик знайшли незадорого, поміняли. Ця помилка теж зникла. Але бідна суміш залишалася. Задули димом, побачили, що от з-під шпильки дим іде. Переуплотнили там, резиночку поставили. Зменшилась на десять відсотків бідність суміші, ну тобто була там сто шістдесят альфа, стала там сто сорок, сто, сто п'ятдесят. В общем, глохнуть вона перестала, але все одно бідна суміш. От. Давай шукати далі. Знайшли те, що вакуумник пробитий. Тобто ось ця трубка на вакуумник іде, її пережимаєш, суміш нормалізується, якщо в неї дути, то дметься і смокчеться, ну тобто дірка в вакуумнику, воздух гуляє туди-сюди. При цьому, якщо їздити спокійно, то гальма нормальний, а якщо навалить, це ми зразу не зрозуміли, клієнт нам цього не сказав. Якщо дати там три тисячі обертів, чотири тисячі обертів і загальмувати, то гальма стають дубові, їх немає. І побачили, що отут от трубочки, в цій трубочці стоїть клапан. От.
Кульковий клапан на розрідження. Він теж не працює, він продимається в обидва боки. Замовили сюди клапан окремо. Будемо врізати в трубку, бо з трубкою довго чекати і дорого. Вріжемо там універсальний. Не знаю, що причиною цієї всієї біди стало, що пробитий вакуумник, до речі, ми його зараз знімаємо, будемо міняти. От лежить на столі з розборки. Напевно, що от вийшов з ладу цей клапан і якось порвало мембрану на вакуумнику. А пробитий вакуумник, пробита мембрана, не знаю, чи пилюку смоктало, чи що, що ці датчики, я думаю, прийшли і цей, і витратомір з ума сходили. Думаю, такий, так, такий, така була послідовність. От ми її розплутали, але є ще одна біда в цій машині. Ми зараз поміняємо вакуумник, нормалізується бідна суміш, але впускний розпредвал плюс тридцять градусів навіть на холостих. Тобто постійно плюс тридцять. Такого не повинно бути. От, випередження ненормальне. От такий от запущений варіант. Стільки болячок в одній машині. Значить, вакуумник ми поміняємо, ну і побачимо, що далі. Чи будемо з випередженням щось робити, тому що по випередженню ніяких помилок нема, ні розсинхрона, нічого. Їде вона, ну так, більш-менш нормально. Тобто, можливо, клієнт втомиться ремонтувати її і все закінчиться вакуумником, а можливо й будемо йти до кінця розбиратись, чому валить постійно випередження плюс тридцять. Датчики розпредвалами дивилися, місцями міняли, їх тут два, ось тут вони стоять. Тобто нічого не помінялося по впуску плюс тридцять. Якщо порівнювати з іншими такими самими джуками, ось один, і там ще в дворі в нас ще один червоний стоїть, то у них так, як потрібно, тобто на холостих випередження нуль. А тут з розуму сходить чомусь машина. В общем, такий от цікавий Ніссан джук. Побачимо, яке буде продовження. Після заміни вакуумника все нормалізувалось. Оберти в нормі, машина не троїть, помилок немає. Їде класно, ось дивіться, як запальничка, огонь. Але плюс тридцять на впускному розпредвалі так і є. Я дивився випередження ще на двох Рогах, ой, рогах, джуках. За цих два-три дні, поки машина була у нас в ремонті, заїжджало ще два турбових джука. Саме турбових на повному привіді, а це передня привідна. Так от у них випередження по нулям на холостих, на впуски, на випуски. А тут плюс тридцять. Таке випередження є на версіях зет триста сімдесят, Z, потім к'ю шістдесят ес Infiniti, тобто ті, які вже машини прям на спорт на спорт заточені. Можливо, і Джук Нісмо теж буде якесь випередження задане з самого початку, нестандартне. Я так розумію, це додає конячок, але негативно на витраті пального. От я думаю, можливо, цей джучок якийсь трішки якась прошивочка не та, чи з заводу він трішки приспортивлений, чи хтось йому щось робив, тому що їде він супер, помилок немає, а випередження плюс тридцять. І от питання, чи варто займатися пошуком, чому цих плюс тридцять? Можливо, от бачите, один джук у нас і сіренький ще був, і чорненький був. Тобто за ці дні, поки ми цим займаємося, я перепровірив свою пам'ять, подивився на інших, на інших випередження по нулям, а тут плюс тридцять. Але працює гарно, чисто, рівно. Ось, подивіться. А, до речі, і зараз. А, ні, зараз до мене Рокспорт приїде. Він не турбовий, він прямо вприсканий, але не турбовий. От, бачите? Все чітко, ні помилок, все працює. Тому я, напевно, ми навіть наполягати не будемо, щоб ми щось там шукали. Хай клієнт її забирає, катається, а там прийде час міняти ГРМ. Ну або якась помилка загориться, тому що взагалі проблем немає. І по тязі, і по альфі, і по, по всьому. Не придовбатися. Тільки що випередження показує плюс тридцять. В общем, всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки. Звертайтесь до професіоналів. От роз... розгадали тайну цього джука. Всім дякую, хто дивився. До побачення.